Вообще. А ну розказуй все. Я на відео знімаю.
Що розказувати?
Давай.
Та, що- та що розказувати?
Давай, як, як все получилось?
Ну.
Там охрана була?
А, да, була. Я спочатку прийшла, е, як тільки кінчився концерт, е, я, мамка мене довбала, е, паршиве настроєння, хоча по-настоящему вона казала, що наоборот буде кайфове настроєння, що вона запросто е, цей, в охрани е, про, про, пробратися до Астаф'єва і сфоткатися. Оказалось, все не так. Оказалось, мамка зла. І я стою із... пішла до охранника, спитала, чи можна...
Ваше яке інтерв'ю?
Спитала, чи можна сфоткатися. Він каже, звісно, ні. Я подумала, охранник каже.
Це хто каже, конечно, ні. Сука.
Я подумала, да, звісно, я подумала, що лох. Я все одно тут буду стояти і посрати на твоє мнение кончене. Стояла. Вместе з тим Семеном, я кажу, до кінця стою. Ми до кінця стояли. Мамка, ні, несмотря на мамкині уговори, я все время стояла. Мамка стояла справа від мене. Я стояла саме ближче до входу, дивилась постійно, як двері відкриваються, і там Даша Астаф'єва, там Даша Астаф'єва була. Я дивилась на неї. Вообще кайф. Е, ну і там тоді, тоді зайшли родственники до неї. Е, побачила баб, б- цього батька, маму. Мама геть низька, е, її брата побачила.
То, там же ж на на різні берега, да?
Брат прям при мені виходив.
У вас, чуєш, у вас з понеділка пара є чи нема?
Е, є, ми здаємо, здаємо цей.
Чим?
Давайте тюток.
Та я знімаю вас, все.
Може, діда прийшла цю неділю.
Як хочете.
Ось.